На засіданні міської топонімічної комісії було розглянуте питання щодо перейменування 11 вулиць міста, а також парку імені Юрія Гагаріна. Було вирішено, що це питання вивчатимуть фахівці, а затим, можливо, відбудеться громадське обговорення. Будівництво парку на схилах річки Тетерів розпочали у 1904 році за ініціативи мецената Івана де Шодуара. У 1961 році парк стали називати ім'ям космонавта Юрія Гагаріна на честь першого польоту людини у космос. Краєзнавець Геннадій Махорін каже, що зміна назви парку з Гагаріна на Шодуара не вплине на імідж Житомира як міста, пов'язаного з космосом. В обласному центрі є вулиці Корольова, Ціолковського, космонавтів.
Парків Гагаріна в Україні налічується понад 10 в 10 містах: Фастів, Володимир, Запоріжжя, Кривий Ріг і так далі. І в нас залишається вулиця Гагаріна, і це буде достатнім для увічнення його на топонімічній карті міста. І ми створюємо космічну тематику на карті нашого міста. А Шодуар – це людина, яка зробила багато для нашого міста. Він, як особистість, поєднував усі сфери життя нашого міста. Культура, охорона здоров'я, економіка. Оце місце – це заслуга Івана Максиміліановича Шодуара, який заснував цей парк на початку ХХ століття. І він став відтоді вже понад 100 років улюбленим місцем відпочинку наших мешканців Житомира.
Журналіст Дмитро Поліщук є автором майже 10 репортажів про Житомирський парк.
Бренд космічності для Житомира – це дуже важливо, і знову ж таки так, Гагарін так само в цьому бренді він вписується в загальний ареал Житомира, але що стосується безпосередньо саме парку, то, як на мене, знову ж таки, Юрій Гагарін має таке ж відношення до Житомирського парку, як приблизно барон де Шодуар до радянської чи до світової космонавтики.
Чи ти знаєш, хто такий був Гагарін?
Ну, приблизно якесь маленьке уявлення маю. Ну, льотчиком, не льотчиком, я не знаю, в космос вроді перший полетів.
Потрібно перейменовувати, це навіть не перейменування, а ми віддаємо данину тій людині, що дійсно створила цей парк, доклала дуже багато сил для цього, насадила багато дерев тут.
Ім'я Юрія Гагаріна залишається на вхідній колонаді парку. За словами першої заступниці Житомирського міського голови Світлани Ольшанської, наразі немає документів, які засвідчують цю назву.
Враховуючи всі документи, які є в наявності сьогодні міської ради, парку, у нас є пам'ятка садово-паркового мистецтва, є відповідні на це документи. Але в розумінні топонімічного об'єкту, як парк Гагаріна, ми не знайшли документів, які підтверджують цю назву, як наше з вами ім'я. Тобто ми маємо ім'я, воно підтверджується свідоцтвом про народження. От саме так має бути підтверджено, як топонімічний об'єкт, підтверджувати назву об'єкту.
Наступне засідання міської топонімічної комісії, на якій, зокрема, планують розглядати питання перейменування вулиць Житомира та парку імені Юрія Гагаріна, відбудеться наприкінці жовтня. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.